Усім доброго дня! Вітаю вас на занятті з ознайомлення з довколишнім світом. Сьогодні ми поговоримо про комах. Комахи – одні з найбільш непомітних, але водночас найчисленніших мешканців нашої планети. Зараз на Землі налічують більше мільйона різних видів комах, яких вчені вже дослідили, але вважають, що усього комах до десяти мільйонів. В Україні відомо понад тридцять п'ять тисяч комах. Цікаво, що комахи – перші живі істоти, які з'явилися на Землі більше чотирьохсот мільйонів років тому. З тих пір вони пережили п'ять масових катаклізмів і виявилися більш живучими, ніж тиранозаври. Тільки тоді вони були набагато більші за розміром. Ось погляньте. Давайте пригадаємо, яких комах ми з вами знаємо вже зараз.
Комахи. Вивчаємо їх назви. Сонечко. Сонечко. Метелик.
Метелик. Мураха. Мураха. Бджола. Бджола. Коник. Коник. Муха. Муха. Тарган. Тарган. Комар. Комар. Оса.
Оса. Богомол. Богомол. Колорадський жук. Колорадський жук. Джміль. Джміль. Бабка. Бабка. Жук. Жук.
Послухайте цікаві факти про комах.
У комах завжди по шість лапок. Так-так, саме шість лапок. Гусениці – це діти метеликів. Спочатку гусениці багато їдять листя та трави, тоді впадають у сплячку в кокон, а згодом з кокона з'являються метелики. У бджіл п'ять очей. Ми цього не бачимо, але у верхній частині голови є три ока і два попереду. Мурахи ніколи не сплять. Завжди щось будують, носять на своїх спинках. Мурахи дуже й дуже сильні комахи. Сама найшвидша та найспритніша комаха – це бабка, тобто стрекоза. Літає дуже швидко, їй важко часом роздивитися чи просто побачити. У цвіркунів, тобто у сверчков, вуха знаходяться на передніх лапах. Самий найбільший жук на планеті – це жук-титан. Його розмір з дорослу долоньку. А ось це метелик. Метеликів теж існує багато видів. Ось це називається махаон. Він теж спритний і бистрий, здатний в одну секунду махнути крильцями аж п'ять разів. Коники мають великі і довгі лапки та крильця на спині. Вони здатні стрибнути так, що можуть перегнати вас на десять кроків. А це жучок-терміт. Він дуже-дуже маленький, менше за мураху. Терміти люблять слухати музику. А от і муха. Вона відчуває різні смаки їжі не ротиком і не носиком, а своїми лапами. Так-так, саме своїми лапками муха здатна зрозуміти той чи інший смак їжі. А комарі люблять банани. Їм дуже сильно подобається запах бананів. Отже, якщо ви увечері, улітку і на вулиці їсте банани, то комарики швидко вас знайдуть.
Деякі з комах є шкідниками, а є комахи-паразити, тобто такі комахи, які використовують інших тварин для власного життя. Послухайте про комах-шкідників.
Комахи, що шкодять людині, можуть бути ті, що кусають улітку. Ось, наприклад, комари.
мошки і навіть жалкі оси. Ось ще вам приклад. Мошка гнус. Це небезпечно для людини, комаха, адже при укусі вона виділяє отруту, і від її укусів на шкірі з'являються ось такі пухирці. Домашні комахи-шкідники – це таргани, чешуйниці, платяна міль. Всі вони можуть загрожувати здоров'ю людини. Чешуйниця їсть клей від шпалер, одяг, книги. Міль заселяється в будинках і є домашнім шкідником. Лічинки молі об'єднають тканину, псують меблі. Таргани – це комахи, які харчуються навіть харчовими відходами і навіть можуть їсти крем для взуття. Шкідливою комахою, виявляється, ще і є гусениці. Гусінь – це лічинки деяких комах. Вони обгризають зелені частини рослин, обліплюють листки павутинням, і це все знищує любу рослину. Клопи – це комахи-шкідники, які заводяться у будинках і кусають людей. Укуси на тілі для людини не болючі, але дуже чешуться, а місця укусів на тілі опухають і тоді болять. Паразитом навіть є муха, жигалка. Це муха, яка переносить небезпечні захворювання, збудники яких кишать на носу у мухи, тобто на ротові. Комарі надокучають нам також. Своїм хоботком, немов шприцом, вони проштрикують шкіру і п'ють кров. Кров п'ють тільки самки, а самці живляться солодким нектаром і соком рослин. Та їх укуси особливо небезпечні для людей, які страждають на алергію. Домашнім тваринам, собакам і котам, дошкуляють блохи. Блоха живе на шкірі тварин і живиться його кров'ю. Тому блохи називаються паразитами.
А чи знаєте ви, хто робить яблуко червиве? Це гусениця метелика, яка називається яблунева плодожерка. Це гусениці заповзають у середину яблука, прогризають собі тунель. І люблять вони їсти тільки насіння яблука. Саме тому у яблука іноді червива серцевина. Звичайні мухи. Ви бачили, як муха гуляє по стелі догори ногами? На лапках у неї є кігітки, а на ніжках подушечки. З їх допомогою вона чіпляється за різні поверхні. Волоски на тілі мухи переносять бруд і багато різних мікробів. Ось чому потрібно захищати їжу від мух і мити овочі та фрукти перед їжею.
З деякими з комах потрібно бути дуже обережними. Пригадаймо правила безпечної поведінки з комахами.
Улітку важко вберегтися від укусів комах. Щоб тобі не загрожувала небезпека від них, дотримуйся правил безпечної поведінки з комахами. Правила безпечної поведінки з комахами. Добирай для прогулянок одяг і взуття, які захистять твоє тіло від укусів комах. Якщо вкусила комаха, обов'язково повідом про це дорослих. Не розмахуй руками, якщо поруч літає оса. Спокійно перейди на інше місце. Не чеши місце укусу. Від цього може утворитися рана. Якщо побачив на тілі кліща, не намагайся його самостійно прибрати. Звернись за допомогою до лікаря. Повертаючись з прогулянки, оглянь своє тіло і одяг, щоб переконатися у відсутності комах.
Пам'ятаємо, що усе створене природою має своє значення у світі. Зараз дуже багато комах зникає через господарську діяльність людини. Люди перекопують степи, вирубують ліси, висушують болота, а усе це є домівкою комах. В Україні зараз комахи поширені лише в горах та заповідниках. Не можна ловити метеликів, даремно вбивати гусінь та жуків, знищувати мурашники. Давайте будемо відповідальними господарями своєї країни. Збережемо комах в природі разом.